Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за новенький бонус-код. Згадаю за витік про перебалансування частини техніки в оновленні 1.27.1. Для мене це була неочікувана інформація. Також обговоримо додаткову інформацію по планах оновлень та функцій гри на 2025 рік. З'являється все більше інформації, зараз буду про це все розповідати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого початку, а саме з бонус-кода для World of Tanks зима 2025 року. Я цю інформацію відразу опублікував, як побачив у Телеграмі. Дає цей бонус-код 10 штук різдвяних обліків екіпажу європейського стримера Circoff, якщо правильно я прочитав. Стандартно логінимося на сайті, вводимо цей бонус-код у розділі «Активація бонус-коду». Невеликий, але все ж таки приємно. Далі переходимо до інформації вже з WOT-Експреса з витіками перебалансування техніки оновлені 1.27.1. Вже в наступному патчі 1.27.1 WOT буде перший пакет для перебалансування танків протягом 2025 року. Зазвичай в першому календарному патчі такого немає. Всі зміни відбувалися навесні і восени, але це 2025 рік, звикайте до цього, це буде весело. От таку я інформацію знайшов, друзі. Тобто у нас вже, наскільки я знаю, на наступному тижні повинен вийти тест оновлення 1.27.1. Коли буде детальна інформація, будемо її розбирати, по якій техніці, що мінятимуть і так далі, і так далі. А сама оця основна частина оновлення в реліз повинна вийти після новорічного наступу 2025 року, тобто в наступному році. За це будемо ще далі розмовляти. Також хочу вам розповісти за плани оновлень та функцій на 2025 рік. Дуже багато такої цікавої інформації, давайте все по порядку розбиратися. У 2024 році залишається лише відкритий тест оновлення 1.27.1. Календарний рік для ВГ вже повністю закінчився. І тепер розробники зайняті найближчими подіями і, звичайно, самим оновленням 2.0. Бачите, як часто вже повторюється 2.0, 2.0, 2.0. Тобто цей перехід вже вирішений, що він буде на цю версію. Зимовий аукціон 2025 року готовий. Буде одне невелике нововведення. Що це буде за нововведення, хто ж його знає, тому що минулого разу, коли в нас був останній чорний ринок, були в нас останнім лотом, так скажемо, ключики, які можна було купляти за 5000 золота і потім відкривати вже до 5, по-моєму, лотів з тією технікою, якої у вас немає в гаражі.
за срібло. Там чим далі, тим більше срібла, але все ж таки багато хто тоді витягнув жадану машину, так скажемо. Що буде в цьому аукціоні, хто ж його знає, можливо, будуть лоти за вільний досвід, або за бони, або ще щось. Що там придумають, це тільки ми можемо здогадуватися. Ми очікуємо нового аукціону WOT після новорічного наступу 2025 року, щоб опустошити ваші ресурси. Цього разу будуть як нові танки, так і старі транспортні засоби, не випущені в ЄС. Ну, дивіться, по зимовому аукціону, якщо проводити аналогії з минулим роком, то ми можемо побачити, що він у нас проводився з 24 по 29 січня. Це в минулому році, тобто в кінці вже січня, можна сказати. Всього було 5 лотів, з них 5 відкритих аукціонів і 0 закритих. Тобто всі були відкриті аукціони, можна було відсліджувати конкурентну ставку. 4 лота тоді було за золото, один був за срібло. Всі лоти були розкуплені, друзі, тобто ніяка техніка не залишилася. Наприклад, першим лотом був Т-22 середній, тоді я його і забрав за кредити. Мінімальна ставка була 15 мільйонів кредитів. Звісно, розходився цей танк по мінімальній ставці 22 мільйона 800 тисяч срібла. От приблизно, це приблизні такі, знаєте, значення, які я знайшов на новинних ресурсах. Другий лот був БЗ-72-1. Мінімальна ставка була 22 500 золота, кількість 15 тисяч штук. Кількість учасників була більша, 19 579. Мінімальна ставка склала 24 638. Третім лотом на третій день була ЄСУ 122-2. Також її розібрали повністю, 9 тисяч золота була мінімальна ціна, кількість 30 тисяч штук, і забирали практично за мінімалку цю ЄСУху. За 9100 золота вже розходилися ці машини. Продавався четвертим лотом, ПТшечка продавалася ТЛ-7. 10 тисяч була ціна, це у нас ПТшка 9 рівня, друзі. Кількість 15 тисяч штук, кількість учасників була 16 832, мінімальна ставка склала 10 101 золота, тобто за мінімалку також забирали. До речі, я ТЛ-7 забрав тоді, ЄСУ 122-2 і Т-22 середній з того аукціону. І п'ятим лотом був ВЗ-111 Целінь, він був повністю розпроданий, 15 тисяч мінімальна була ставка у золоті, 7 тисяч штук було доступно, конкурентна ставка складала 25 тисяч золота, кількість учасників була 13 475 і мінімальна ставка склала 22 100 золота. Це для того, щоб ви орієнтувалися, які в минулому році були ставки. Як буде в цьому році, ще не зрозуміло, друзі, тому просто-напросто для інформації, щоб ви знали, що до чого і як. Також дивимося, що у нас іде далі. Конструкторське бюро номер 6 готове.
Очікуємо, що там може бути МБТБ, але може бути й інша машина. Якщо будуть витіки по конструкторському бюро більш конкретні, то, звісно, будемо обговорювати. Багаторівневі рарні коробки у розробці, про них були згадки раніше. Що це мається на увазі? Я про ці рарні коробочки вам розповідав. Останнього разу вони засвітилися на китайському сервері. Якщо коротко, то у нас яка механіка там? Ми купляємо коробки от цього першого, так скажемо, типу. З цих коробочок може випадати, от, наприклад, срібло 50, 100, 250 тисяч, брошури, дні преміум аккаунта або коробки будь-якого типу, першого, другого, третього типу. Другого, третього типу можна вибити тільки з коробок першого типу, друзі. Також з цих коробочок із шансом 1,3%, так було в китайців, можна було вибити прем-машини 8 рівня. Бачите, який у них був перелік, доволі непоганий, навіть Безеха 176. Бачимо, колісник також є, Марс, Аламбік і так далі, і так далі. Деякі машини ще в нас навіть не були засвідчені, тому що тут ще ПТК в цьому унікальному стилі. Ну, ви все бачите по першому цьому скріншоту, так скажемо, картинці. Другий тип коробочок уже кращий. Тут уже випадає гарантовано 1500, 5000, 25 тисяч вільного досвіду, дні преміум аккаунта, різні брошури, компоненти, завдання на X5 досвіду. Також можуть випадати коробочки першого, другого або третього рівня. Шанс випадіння, до речі, я не сказав, 20%, але ви це все можете побачити. І вже 5% у других коробочках другого типу, 5% шанс вибити машину 9 рівня. Тут от бачите, який у них був перелік, це не суттєво, тому що в нас він може відрізнятися. І найкращими коробочками являється третій тип коробочок, 750, 1500 і 3000 золота гарантовано з них може випадати. 7, 14, 30 днів преміум аккаунта або різні резерви в певній кількості, друзі, там брошурки і так далі, і так далі, завдання на X5 досвіду, компоненти в різних кількостях, включно до 1000, отут як зазначено. Члени екіпажа з одним, з двома і з трьома перками, першого, другого або третього типу можуть додаткові коробочки випадати, ну або от прем-машини. Точніше, це не прем-машини, це акційні машини, але я не знаю, як там у китайців, напевне, в них прем. Все-таки це машини з 10% вже вірогідністю вони будуть випадати. Тобто, якщо взяти от так приблизно, то це з 10 коробок повинен один акційний або прем-танк, як у них, напевне, випадати з таких от коробочок. Тобто шанси дуже великі, але щоб їх вибити, ви самі розумієте, скільки це треба коробочок відкрити, там першого, другого рівня і так далі, і так далі, щоб їх насипалося в такій кількості, так скажемо.
По техніці можна дивитися, в принципі, тут у них вафля от 12 була засвічена, ВЗ-55, це конкретно готичний воїн. У нас цієї машини ще не було, висока ймовірність, що вона у нас також з'явиться. Chieftain і БЗ-75, тільки це в унікальному 3D стилі по типу цеління, він якось там по-іншому у них називався. Коротше кажучи, це коротко я про рарних коробочках по цих етапних пробігся, для того, щоб ви знали, що до чого і як. Також є інформація про бойову перепустку сезон 16 та щорічну прогресію 2025 року, що вона вже на завершальній стадії. Плюс до того я вчора розповідав коротку інформацію по цій бойовій перепустці. Там буде у нас за жетони дві машини акційні 9 рівня, і одна з них це ЛТшка Ерак Прото Франції, друзі. Я вчора за це розповідав. Особисті місії 4.0 на найбільш активній стадії розробки. Тобто йде постійно підтвердження, що в нас буде кампанія номер 4. Це доволі також непогана інформація, хоча я ще й першу навіть не пройшов, я забрав тільки Т-55А, я навіть об'єкта 260 ще не забрав, хоча я й не упорювався в це, скажу чесно. Танки високого рівня, рівень 11 на активній стадії розробки. Ми навіть поговорили з людиною відділом ігрового балансу, яка там працює, яка їх балансує, і, м'яко кажучи, там не все так гладко. Коротше кажучи, бачимо, іде там процес якійсь роботи. У середині осені 2024 року дорожня мапа на 2025 фінансовий рік була нарешті затверджена. Відбулися останні зміни скасування відстрочення функцій, включаючи функції 2.0 ВОТ, тепер все зафіксовано. Функції з оновлення 2.0 були скасовані, відкладені 3 рази цього року, але більше нічого подібного не повинно статися, все остаточно. От така, друзі, додаткова інформація. Я думаю, вам було цікаво послухати про це, особливо цю останню частину про коробочки, про те, що бойова перепустка вже на фінальній стадії, зимовий аукціон, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих подій, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.